Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою найпростіші перетворення графіків функцій. Раніше ми з вами вже будували багато графіків функцій, а сьогодні подивимося, як же можна їх швидше перетворювати. Отже, давайте зараз з вами попрацюємо разом зі мною і побудуємо графіки ось таких функцій. Y дорівнює корінь із х, y дорівнює корінь із х і відняти 2, і y дорівнює корінь із х і додати 3. Побудуємо ми всі ці три графіка в одній системі координат. Ну, пригадуємо, для того, щоб нам побудувати графік, нам треба задати значення х і отримати значення y. Отже, давайте зараз зробимо невеличку табличку, да, для першого графіка, для другого і для третього. Отже, перший графік, другий графік, третій графік. Оскільки будемо працювати в одній системі координат, то візьмемо однакові точки, да, однакові значення х. Отже, так, перше. Ось це у нас буде y дорівнює корінь із х. Ось це y дорівнює корінь із х відняти 2, і y дорівнює корінь із х додати 3. Тут у нас будуть значення х 0, 1, 4. Чому я беру такі значення? Корінь із 1 ми знаємо, корінь із 4 ми знаємо, і 9. Так, отже. Так, зараз зроблю, щоб було рівненько. Ви теж поки що, да? Під лінієчку, олівцем малюєте табличку. Так, і починаємо. Отже, якщо у нас х дорівнює 0, корінь із 0 буде 0. Корінь із 0 0, та ще віднімаємо 2, буде мінус 2. Корінь із 0 0, додаємо 3, буде 3. Одиничка. Корінь із 1 1. Корінь із 1 1 і мінус 2 мінус 1. І одиничка і плюс 3 4. Корінь із 4.
Це буде 2, 2 мінус 2 – 0 і 2 плюс 3 – 5. Корінь із 9 – це буде 3, 3 мінус 2 – 1 і 3 плюс 3 – 6. Так, отже, координатна площина, як бачимо, у нас всі значення іксів тут додатні, да? Ми не брали від'ємні значення, тому що немає кореня квадратного із від'ємного числа. Отже, будуємо координатну площину. Вісь y, там будуть від'ємні значення, да? Вісь іксів. Так, зараз трошечки продовжу вісь y. Так. Вісь іксів, вісь y, 0 і одна клітиночка, одиничний відрізок. Отже, перший наш графік 0, 0 точка, 1, 1, 1, 1, 2, 2 і 4, 2, 3, 4. І по х 9, 5, 6, 7, 8, 9, по y 3. Якщо плавно поєднаємо ці точки, отримали ось такий графік. Потім ми його підпишемо. Далі, корінь із х мінус 2, да, графік? По х 0, по y мінус 2, ось це значення. По х 1, по y мінус 1, ось це значення. По х 4, по y 0, ось ця точка. По х 9, по y одиничка. По х 9, по y одиничка. Так, y дорівнює корінь із х і y дорівнює корінь із х мінус 2. Давайте подивимося на ці графіки. Що ми бачимо? Що значення х не змінилося. Да? Що у нас сталося з y? Значення y зменшилося на 2. Дивіться, було у нас значення 0, стало мінус 2. Було 1, стало мінус 1. Було 2, стало 0. Було 3, да, стало одиничка. На дві клітиночки ми опустилися, да, по y. Отже, ще раз, значення y зменшилося, да? Графік наш опустився на дві одиниці вниз, вздовж осі y, да, опустився. Далі, корінь із х плюс 3 побудуємо графік. Отже, що це у нас буде? По х 0, по y 3, перша точка. По х 1, по y 4.
1, 4, друга точка. По х 4, по y 5. По х 4, по y 5. І по х 9, по y 6. 9, 6. І поєднали ці точки. Так, 4. Не стала в мене точка, да? 4, 5. 4, 5. Ось ця точка. Так. І підпишемо y дорівнює корінь із х додати 3. Що ми бачимо? Ми порівнюємо з нашим першим графіком, ось цим y дорівнює корінь із х. Що ми бачимо? Що наш графік піднявся вздовж осі y на 3 одиниці вгору. Давайте зараз подумаємо, а якби у мене був графік, я зараз беру інший колір, якби у мене зараз був графік y дорівнює корінь із х плюс 4. Що б я робила? Мій графік корінь із х повинен піднятися вгору, да, по осі y на 4 одиниці. Отже, дивіться, на 4 одиниці. 1, 2, 3, 4. Ось у мене буде точка. На 4 одиниці. 1, 2, 3, 4. Кожна точка піднімається на 4 одиниці вгору. На 4 одиниці вгору. Коли я поєднаю, я отримаю цей графік. Y дорівнює корінь із х плюс 4. Якщо мені треба побудувати графік корінь із х мінус 4, да? Мінус, так, зараз я візьму інший колір. Y дорівнює корінь із х мінус 4. Що це означає? Що мій графік корінь із х опуститься по осі y, вздовж осі y, да? На скільки одиниць? На 4 одиниці вниз, тому що мінус 4. Отже, була точка 0, а стане мінус 4 по y, да? Була точка 1, на 4 одиниці спускаємо. 1, 2, 3, 4, ось. Спускаємо 1, 2, 3, 4. Ось ця точка. І остання, да, корінь із х, ось вона. 1, 2, 3, 4. Отримали наш новий графік. Y дорівнює корінь із х мінус 4. Отже, робимо висновок. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс n, де n більше нуля, наші n, да? Ось n, плюс 4, плюс 3, да? Мінус 2, мінус 4. Тобто, якщо n у нас більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі y на n одиниць вгору. Тобто ми графік наш ось.
Y дорівнює, да, f від x, це у нас зараз був у нашому прикладі y дорівнює корінь із x, переносимо на n одиниць вгору. Якщо у нас n 3 плюс 3, да, то переносимо на 3 одиниці вгору. Якщо n 4, на 4 одиниці вгору. І якщо у нас n менше нуля, да, або можна розібрати, що наш графік y дорівнює f від x мінус n, достатньо графік перенести вздовж осі y на n одиниць вниз. Отже, ще раз, якщо у нас n від'ємне число, да, у нас мінус 2, мінус 4 ми брали в прикладах, то переносимо наш графік на таку кількість одиниць вниз вздовж осі y. Ідемо далі. Давайте зараз з вами побудуємо ось такі графіки. Y дорівнює x квадрат і y дорівнює x мінус 2 в квадраті. Знову ж таки, будемо робити табличку, будемо брати однакові значення іксів. Що ми з вами отримаємо? Перший наш графік y дорівнює x квадрат буде, другий y дорівнює x мінус 2 в квадраті. Так. 1, 2, 3, 4. Так, зараз я рівніше зроблю, ось цю лінію витру. Угу. Так, що ми з вами отримаємо? Давайте дивитися. Отже, якщо ми візьмемо значення х, наприклад, почнемо з від'ємних, да? Мінус 3. Що у нас буде? Мінус 3 в квадраті – це буде 9. Підставимо мінус 3, мінус 2, мінус 3 і мінус 2 – це буде мінус 5. І мінус 5 в квадраті – 25. Візьмемо значення мінус 2. Чому я беру такі значення? Давайте пригадаємо наші думки. Як виглядає наш графік? Це парабола, да? Тому я беру і від'ємні значення х, і додатнє значення х. Отже, мінус 2. Мінус 2 в квадраті – це буде 4. Підставляємо в другий графік. Мінус 2 і ще мінус 2 – це мінус 4. В квадраті – це 16. Далі давайте подивимося. Візьмемо значення мінус 1. Мінус 1 в квадраті – це одиничка. Підставляємо в другий графік. Мінус 1 і мінус 2 – це мінус 3 в квадраті 9. Відразу дивимося, ось у нас, да? 9, 9. Далі 0, звісно, візьмемо. 0 в квадраті – це 0. 0 мінус 2. Розуміємо, що будемо отримувати 4 зараз, да?
Перевіряємо. 0 мінус 2 – це 2 в квадраті 4. Ось 4, теж у нас змістилося. Далі беремо додатні 1. Так, зараз беру 1, 2. Так, зараз домалюємо нашу табличку. Так, отже, беремо 1. 1 в квадраті – це одиничка, 1 мінус 2 – це буде мінус 1 в квадраті одиничка. Беремо 2. 2 в квадраті – це 4. Підставляємо в другий графік. 2 мінус 2 – це у нас 0, 0 в квадраті 0. Як бачите, йде у нас повторення 1, 0 і беремо 3. 3 в квадраті – це у нас 9. Підставляємо в другий графік 3 мінус 2 – це буде одиничка. Одиничка в квадраті дасть нам 1. Отже, давайте тепер побудуємо це на координатній площині. Координатна площина, вісь іксів, вісь ігреків. Звісно, ми не будемо брати всі значення. 25 ми не будемо брати. Так, отже, будую перший графік. Y дорівнює х квадрат. Точка 0, 0, 1, 1, 2. Так, вісь іксів, вісь ігреків, 0 і одиничний відрізочок, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Більше не будемо. Так, отже, 2, 4, 3, 9. 3, 9. І в іншу сторону. І 3, мінус 3, 9. Плавно поєднали. Отримали нашу параболу. Так, отже, це у нас графік y дорівнює х квадрат. Як же ми отримали другий графік? Давайте подивимося. Y дорівнює х мінус 2 в квадраті. Отже, якщо у нас y дорівнює, якщо у нас х дорівнює мінус 2, ось ця точка, да? Мінус 2, то y у нас дорівнює 16, ну, десь там вгорі. Якщо у нас х дорівнює мінус 1, ось мінус 1, то y дорівнює 9. Мінус 1 і 9.
Якщо у нас, так, 9, да? Зараз я беру інший колір, щоб було видно. 9. Далі, якщо у нас х дорівнює 0, y дорівнює 4. Ось це значення. Якщо у нас х дорівнює 1, y дорівнює теж 1. Ось ця точка. Якщо у нас х дорівнює 2, y дорівнює 0, ось ця точка. Якщо у нас х дорівнює 3, y дорівнює 1. Ну і ми розуміємо, що далі наш графік теж піде вгору, да? Бо це теж та сама парабола. Ось вона. Y дорівнює х мінус мінус 2 в квадраті. Отже, ми зараз побудували такі графіки функції. І давайте розбиратися, що ж там у нас буде. Дивіться, для побудови такого графіка, як ми зараз будували, да, достатньо наш графік перенести вздовж осі х на 2 одиниці вправо. Дивіться, якщо у нас мінус 2, то ми переносимо кожну точку, ось подивіться, на 2 одиниці вправо. На 2 одиниці у нас кожна точка змістилася на 2 одиниці. Як ви думаєте, якщо мені потрібно буде побудувати графік y дорівнює х плюс 2 в квадраті, що я буду робити? Звісно, я буду переміщувати мій графік вздовж осі іксів на 2 одиниці вліво. Отже, розібралися зараз з цим, ідемо далі. Давайте подивимося у підручнику. Якщо побудувати графік функції, ось такий ми ще не будували, да? Y дорівнює мінус f від x. Отже, порівнюємо корінь із х і мінус корінь із х. Підібрали точки. І давайте подивимося, що у нас буде. Корінь із х, як виглядає, і мінус корінь із х. Що це означає? Що ці графіки будуть симетричні відносно осі іксів. Симетричні відносно осі іксів. Якщо будемо будувати графіки модуль із х, половинка модуля із х і 2 модуля із х, теж складемо таблицю, що ми будемо бачити? Давайте подивимося. Модуль із х, половинка модуля із х і ось 2 модуля із х. Для побудови такого графіка достатньо наш перший графік, модуль із х, розтягнути по осі іксів у k разів, якщо k більше одинички, або стиснути його до осі іксів у одну кату разів. Тобто, або ми його розтягуємо, або ми його стягуємо, цей графік.
І що ми ще розберемо? Да? Побудова графіка функції y дорівнює модуль із цієї функції. Для побудови графіка функції достатньо побудувати графік цієї функції і ту його частину, яка лежить нижче осі іксів, симетрично відобразити відносно цієї осі. Отже, частина графіка, яка лежить нижче осі іксів, ось вона, да? Симетрично її відображаємо відносно осі іксів.